Здоровенькі були. Доброго вечора. Вітаю. Зараз я почую свій голос та буду починати. Раз, два, раз, два. Що там є щось? Щось у нас є? Так, у нас все є. Добре, тоді можна робити розіграш. Доброго вечора. Сьогодні у цей п'ятничний вечір ми будемо підводити підсумки акції, яка називалась «Злови хвилю звуку з Samsung Club». Ви зараз бачите сторінку цієї акції. Все, як завжди, дуже просто. Треба було купити смартфон Samsung. Ну, скоріше, це так. Серед тих, хто придбав телефон Samsung, зараз за допомогою сайту random.org ми розіграємо 10 пар навушників Samsung Galaxy Buds 3. Просто рендом, просто серед усіх покупців. Давайте будемо це робити. Ось в мене є така таблиця, як завжди. Я її ось так виділяю. Ось так копіюю. Та будемо це робити через list randomizer, як завжди. Ось так скопіювали. Тепер я нажимаю кнопку Randomize та перші 10 чеків — це є наші переможці. Randomize. Поїхали. В нас є 10 чеків. Давайте я ось так наближу. Сподіваюсь, ви все бачите. Це чеки, номера та номера телефонів. Давайте я, як завжди, проговорю останні 4 цифри усіх номерів, а ви поки можете подивитись, якщо купляли телефон Samsung в Citrus у акціонний період з 1.10 по 31.10, тобто протягом жовтня. Номера телефонів закінчуються на 9803, 8007, 3420, 1973, 1779, 4447, 9635, 3164, 3552, 0448. Я вітаю наших переможців, які отримують по одній парі Samsung Galaxy Buds 3. Усім дякую за увагу. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, щоб не прогавити жодної активності, яка проводиться у компанії Citrus. Усім мирного неба, слава Україні, до побачення.